Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося за Києвом в дуже мальовничій місцевості. Не дивлячись на те, що зараз січень місяць і дійсно холодно, але ж ми завершили будівництво ще одного неймовірного каркасного будинку. Наш замовник давно мріяв про приватний будинок за містом. І як тільки знайшов потрібну ділянку, одразу почав думати, що ж таке будувати. Цеглу і газоблок він откинув одразу, тому що хотів легкий будинок, який швидко побудується, ну і, звісно, в якому буде комфортно жити. Зайшовши по рекламі у нас на сайт, лишивши заявку, приїхав, подивився якість нашої роботи і, в принципі, прийняв рішення для себе, що він готовий з нами будувати будинок. Результат ви зараз бачите в мене за спиною. Кожна ділянка має свої особливості, і це треба враховувати ще перед будівництвом будинку. Розглянемо даний варіант. У нас саме насипні ґрунти. Саме тому побудувати на класичній стрічці було неможливо. Було прийнято рішення закручувати геошурупи. А також під час будівництва будинку замовник сказав, що потрібно побудувати сарай. Сарай так само стоїть на геошурупах. Зверніть свою увагу, що зараз коло кожного приміщення у нас стоять чернові сходи. Чому? Тому що ділянка ще буде вирівнюватись, буде ставитись газон, і тільки після того ми вже поставимо чистовий варіант сходів. І про будинок. Вітальня має тридцять три квадратних метра, висота стелі чотири з половиною метри. У нас окремі три спальні, невеликі, по дев'ять квадратних метрів. Одразу були продумані ніші під шафу. В подальшому буде встановлюватись ось тут камін. Саме тому виробник надав вогнестійкий матеріал, щоб ми поставили на стіл. Друга спальня. Так само дев'ять квадратів, ніша влаштована. Третя господарська спальня. І санвузол сім квадратних метрів. Одразу була встановлена інсталяція для унітазу, так само обшита в дереві. Хороше рішення для дачного будинку. Також зверніть увагу, в місцях, де буде стояти в майбутньому плитка, ми одразу зафіксували гіпсокартон. Ну і звісно, родзинкою кожного приватного будинку є велика відкрита тераса. Ходімте подивимося.
Друзі, якщо ви хочете побудувати приватний будинок або просто цікавитесь каркасною технологією, звертайтесь до нас, приїжджайте до нас на будівельні майданчики та все оглядайте. З вами був Степанченко Олександр, компанія «Світ Каркас». До зустрічі на будівництві вашого будинку.